Ну, є дві дуже прості цифри, які нічого не говорять ворогу, але говорять все нам, суспільству, як е, е, Міндіч, як влада розпоряджаються нашими податками для нашого захисту. Який відсоток контрактів виконано? Дуже просто. Який відсоток зброї було поставлено вчасно по оплачених контрактах? Цю інформацію раніше АОЗ оприлюднював сам. Ну, бо це критерій ефективності їхньої роботи. Тепер цю інформацію керівник АОЗу, як його, Жумаділов, нікому не дає. Розказує, що це нашкодить обороноздатності. Якщо це не приховування некомпетентності, корупції і власної неспроможності, тоді що? Дуже проста історія. Який відсоток виконано? І друга цифра. Заборгованість. Зброї на яку суму не було, було оплачено і не було поставлено у вказані в контракті терміни. Як це допомагає врагу? Жумаділов. Ну, який Жумаділов фунт, так само, як і Скалига. Офіс президента теж утаємничив і не видає на гора.